Де соль в кінці кінців?
Та от соль, щоб вам і повилазило.
О.
По сімейній традиції готуємо в неділю смачний борщик. Перед цим зварили бульйон. Перекидаємо капусту.
Що ти багато капусти нарізала, написала?
Саша, ти задолбав. Ми мало капусти, багато капусти. Йому нормально капусту я нарізала. Буде хороший Не буде каша.
Буде одна каша. Я люблю жирненький борщ. Да, ну добре, побач.
Дивись, який казан Юру поставив.
А що там за...
Капусту.
Це самиця, рідкісний підвид, жінка на кухні з казаном.
Саша, зараз ти договоришся, будеш сам в тому казані. Замість борща.
Очі сповнені досвіду і недовіру до чоловікової поради.
Да, дійсно.
Вчені досі сперечаються, чому саме борщ викликає страх у чоловіків. Але припускаю, що це пов'язано з опіками моральними.
Ой, бідні ви, нещасні.
Погляньте на цю впевненість. Вона не міряє грами, вона відчуває, як хижак. Рух повітря перед здобиччю. Вона не каже перець, вона просто додає його. І це стає фактом. А що не томат додаєш?
Літній борщ вариться вообще з помідор.
Ага.
Добавляються свіжі, ізмаїльські помідори.
Добре. Згоден. А що цукор не кидаєш?
Цукор – це коли не, кислі помідори і не солодкий буряк.
А навіщо ти сало ріжеш?
Це фішка така. Сало з часником толочене додаємо в борщ.
І що, буде смачно?
Я думаю, да.
Це як глютамат натрія, да?
Да, усилитель вкусу такий для борщу.
Усилитель вкусу. Ммм, це должно бути смачно. Дивись, пальці собі не повідрізай.
Не повідрізай. Це ще заправка дуже гарна для чоловіків.
Бачиш? А, да? Це як?
Да. Вона піднімає їхній жизненний тонус.
Нічого себе, перший раз чую.
У нас?
Наоборот, холестерин.
Ні, ні, сало не дає холестерин.
Да? А, ну ти вивчи це.
Сало – це гарні ем, жири.
Ммм, це вірно. Ну, як ти тестостерон без ста грам не піднімеш? Ще сто грам потрібно.
Ну, можна сто грам. Ні, п'ятдесят грам можна випити.
Да?
сто грам – це вже лишнє.
Добре. І що далі з цим робити? Сало.
Зараз ми його потолочимо, перетремо з часником і додамо в борщ.
Ммм, я вже тебе хочу. А що це у тебе за чорне скікожене тут стоїть?
Це копчена груша. Вона придасть пікантності нашому борщу.
А, нічого себе, ти по-современному?
Да, буде копчененьким. Як нібито з печі, дровами, печами, димом.
Добре.
Це буде дуже смачно.
Ммм, я вже його хочу. Тут і треш її, як наче мені нерви на шопінгу.
Угу. Бідний нещасний. Я можу і, і лучше потерти тобі нерви на шопінгу.
Буває.
Готовиш. Дивіться.
Борщ з вяляною грушею і з говяжим ребром.
В небі хмари розгулялись, мабуть, буде дощ. Мати курку зарубала, мабуть, буде борщ.
<laughs> Прикольно.
Так, дивись, не попечись, акуратно.
Все буде хорошо.
Насипаєш уже?
Да.
Нічого себе, це здоровенний кусок м'яса кому це такий? Мені?
Ага, тобі щас. Це твоєму батькові.
А, тоже хорошо. Водиш тегесі, да? Все свекру.
Годю, звісно.
Він не любить густий, давай йому поріж.
Це ти так сказав.
Ммм, така, не сіротка тарілка.
Це що, щі?
Що вже не так?
Це що, щі?
Ні, поняла, щас. Щас я принесу.
О, оце борщ. О, а сметана де?
Щас буде сметанка.
О, дякую. Накінець-то невістка вгодила.
І пампушечка з власного виробництва наша.
О, відлом. О, оце невісточка, оце золото, золота дитина.
Сучасна.
Ну що, невісточка, як борщ?
Хороший, бо сама варила.
М.